Чи буває допомога небезпечною? Чи може бажання допомагати нашкодити людині? На жаль, може, якщо ця допомога є надмірною і неконтрольованою. Часто люди настільки захоплюються допомаганням інших, що відкидають на задній план власні потреби. І саме така допомога називається синдромом рятівника. І тут часто за оцим бажанням допомогти ховається не стільки бажання допомагати, скільки приховані мотиви. За такими мотивами може стояти страх самотності, невпевненість в собі, провина за власні успіхи, невміння оцінювати і цінувати себе. Як розпізнати цей синдром рятівника? Людина дуже часто фокусується на проблемах інших і відкидаючи власні проблеми. Тим самим людина ніби уникає вирішення власних проблем, намагається стати незамінним для усіх, тим самим приховуючи страх бути відкинутим. Не вміє говорити «ні», тим самим уникаючи конфліктних ситуацій та намагаючись бути ніби хорошим для усіх. Нав'язує свою допомогу, навіть коли про неї не просять, тим самим підвищуючи власну цінність. Звідки ж береться цей синдром рятівника? Зазвичай це відбувається, коли в дитинстві не вистачає тепла та турботи. Також може бути тоді, коли дитині приходиться ніби заслужити любов та увагу від батьків. Нерозуміння власних кордонів, низька самооцінка, необхідність брати на себе роль батьків в дитинстві. І це не повний перелік тих причин, які могли стати провокатором розвитку цього синдрому. Для того, щоб розібратися в цьому синдромі, для того, щоб уникнути наслідків, які він за собою веде, а він може привести вас до депресії, вигорання, до проблем в стосунках, варто звернутися за допомогою до спеціаліста для того, щоб розібратися у ваших причинах цього синдрому та для того, щоб вибудувати стратегію виходу з нього.